Всім привіт! Рада всіх бачити на своєму ютуб каналі. Мене звати Lana, це канал про б'юті, красу та моє життя. І сьогодні я хочу зняти відео про мої улюблені аромати на травень та червень, про аромати, які я зараз ношу, і про аромати, які я зараз ношу, і з великим задоволенням, які підходять на таку погоду. Ось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, які б ви хотіли бачити відео, а ми починаємо. Поїхали! І так, перший аромат, про який я вам хочу розповісти, це Ex Nihilo Fleur Narcotique. Я гадаю, бага... дуже багато людей про нього знає. Він доволі популярний останній час, але це, правда, дуже крутий, дуже круті парфуми для мене взагалі. Видно, що я ось вже яка кількість залишилася від шістдесяти мілілітрів. Я ним дуже-дуже часто користуюсь. Він для мене фруктовий, ніжно-квітковий, універсальний, на будь-яку пору року, погоду під, підходить, особливо на весну, осінь. Взимку також може єдине не дуже підходити до, на дуже спекотне літо, але так, на всі інші сезони просто вау, шлейфовий, ніжний, квітковий, нікого не задушить, не приб'є, ну я його просто обожнюю всією душею та всім серцем. Вам рекомендую, спробуйте. Далі покажу вам аромат Narcosis Virtus. Я ще буду вставляти піраміду, що в них входить, показувати вам, щоб було більш зрозуміло, які там ноти, тому що я знаю, що всі люди по-різному сприймають різні аромати, це нормально, всі ми різні, по-різному сприймаємо взагалі всі запахи. Ось, я розповідаю лише про свої відчуття ароматів, про свої смаки, тому якщо в нас схожі смаки, то можете спробувати та ще краще десь відчути. Ось цей аромат, він вже такий солодкий, у нього нема такого великого шлейфу, як у Fleur Narcotique, але він також дуже чудний, він дуже гарно підійде на більш прохолодну погоду, плюс там двадцять, двадцять п'ять, п'ятнадцять. Ось на ось таке На ось таку прохолоду, прохолодне літо, прохолодну весну підходить. От зараз також у нас сьогодні прохолодно, і на таку погоду інколи хочеться чогось такого солоденького, смачненького, але не дуже приторного. На ось таку погоду він дуже добре підходить. У ньому є манго, у ньому є така гірчинка, яка придає цікавості цьому аромату, так що то також можете спробувати. Рекомендую. Універсальний, ніжний, легкий, квітковий. Мені здається, для будь-якого віку від п'ятнадцяти до п'ятдесяти, шістдесяти, якщо ви полюбляєте ніжні, жіночні, легкі аромати, не дуже солодкі, не дуже а, шлейфові, приторні. Це Chanel Tendre, Chanel Chance Tendre. Це ніжний квітковий аромат, дуже добре підходить на весну, початок літа. Він такий романтичний, легкий, придає якоїсь легкості, жіночності образу для будь-якого віку, якщо ви хочете бути ніжною, жіночною, підійде. Тому рекомендую для всіх дівчат у романтичному, ніжному настрої. Нікого не приб'є, не задушить, можна спокійно в офіс, на будь-яку зустріч, на побачення. Ось чоловіки чомусь дуже полюбляють такі ніжні, легкі аромати, без дуже якогось складного звучання, тому рекомендую. Також із серії ніжних, таких жіночних ароматів, які я дуже люблю, також вони підходять для весну, для весни та літа, це Azzaro Mademoiselle. Це вже такий то був Chanel Chance Tendre більш квітковий аромат, а цей більш фруктовий. Тут є дуже гарне звучання персиків, вони такі солодкі, фруктові, прям м-м. Також легкий, романтичний, під якесь ніжне платтячко на літо, на пікнік, на прогулянку, в офіс з подружкою. Просто куди завгодно піднімає настрій, він мені навіть як аромат шампанського, такий приємний, святковий, реально піднімає гарно настрій, дарує таке жіночне, гарне самопочуття.
Також рекомендую. Для будь-якого віку підходить, всім сподобається, нікого не придушить. Ще один аромат, але він відрізняється від всіх попередніх. Це Versace Versense. Це вже такий більш зелений аромат. Я навіть не можу сказати, що він цитрусовий, але він просто більш такий прохолодний, зелений, дає почуття свіжості, освіжає, бадьорить. Я ось інколи, особливо на кожен день для, для заряду бодрості, для якоїсь енергії, почуття сили, почуття впевненості, просто свіжості, чистоти. Люблю ось такі аромати. Зранку, коли кудись, кудись йдеш по справах, напшикатись ось таким ось і піти. Ти себе відчуваєш якось чисто, свіжо, бодро, енергійно. Тут є листя інжиру, напевно, сам інжир. Не дуже пам'ятаю, які ноти, я ставлю піраміду, але він такий зелений, навіть трохи з гірчинкою. Але хто полюбляє такі свіжі бадьорі аромати, вам підійде і на весну, і на особливо літо, і навіть коли буде дуже спекотно, жарко, ось цей аромат дуже круто підійде, я ним буду користуватися, тому рекомендую. І також, дівчатка, я хочу вас порадувати, зробити вам невеличкий подарунок. Хочу, щоб хтось був переможцем, виграв. Я хочу вам подарувати свої парфуми від свого інтернет-магазину. Зараз перегорну камеру і вам все покажу, щоб вам було більш зрозуміло. Мого інтернет-магазину парфумів ось такого виробництва, як я вам показувала, сама ними користуюся. Дуже гарної якості, це тестери відомих ароматів, вони всі виробляються в Об'єднаних Арабських Еміратів. Я ними сама, як я вже казала, користуюсь, користуюся, якість як у оригіналу, стійкість також. І хочу вам подарувати Нарцисо Родрігес Пудре. Це більш такий жіночний аромат, пудровий, на більш прохолодну пору року підійде. Відомий аромат Кірки, такий фруктовий, стійкий, шлейфовий, дуже багато хто його полюбляє. Також хочу подарувати Хлої аромат, розний такий аромат, також жіночний, хто полюбляє такі розні аромати. Та Roses Musk від Montale.
Умови такі: підписатися на мій ютуб канал, поставити лайк на це відео, підписатися на мою сторінку з парфумом в інстаграм, я під цим відео залишу посилання, та написати в коментарях, в бажано на сторінці в інстаграм, як ви підписані, ваш порядковий номер та як ви підписані, бо без цього я не зможу потім вас знайти. Це буде дуже незручно. І все, наприкінці червня буду робити розіграш. Також можете відмічати подруг. Хто буде більш активним, у того буде більше шансів виграти. Пудре. Це більш такий жіночний аромат, пудровий, на більш прохолодну пору року підійде. Відомий аромат Кірки, такий фруктовий, стійкий, шлейфовий, дуже багато хто його полюбляє. Також хочу подарувати Хлої аромат, розний такий аромат, також жіночний, хто полюбляє такі розні аромати, та Roses Musk від Montale. Умови такі: підписатися на мій ютуб канал, поставити лайк на це відео, підписатися на мою сторінку з парфумом в інстаграм, я під цим відео залишу посилання, та написати в коментарях, в бажано на сторінці в інстаграм, як ви підписані, ваш порядковий номер та як ви підписані, бо без цього я не зможу потім вас знайти. Це буде дуже незручно. І все, наприкінці червня буду робити розіграш. Також можете відмічати подруг. Хто буде більш активним, у того буде більше шансів виграти, знайти. Це все. І наприкінці червня буде розіграш. Ось, чекайте, буду рада зробити комусь приємно. На цьому все. Буду з вами прощатися.